Лісове господарство, скажімо, воно не таке швидко окупаєме, скажімо, як, як сільське господарство. Ви за рік виросли, ну я розумію, там є різні, що може і пропасти, але в нас, у нас те саме фактично. Бо тепер дуже багато жарке літо, дуже багато всяких є шкідників, що вони можуть нападати, нищити, і всяких є інфекційних захворювань, що просто та туя може сохнути. От з таких малюсіньких дзюбочок ми вирощуємо посадматеріал. Це є досить довготривале таке. То не за рік, що посіяв пшеницю чи, чи редиску, чи чого, і ти вже маєш готовий посадматеріал. То треба хоча б з десять років, щоб воно мало якийсь там вигляд і тому подібне. Це фактично однорічні, бачите, оце воно там посиділо, а це двохрічні черенки ми сюди пересадили в поле. Ну і чекайте, коли воно виросте. Так само і в лісі лісові культури. Не рік, не два, а десятками ми вирощуємо, щоб щось в лісі мати. І не то, що там, знаєте, тако посадив, і воно собі росте, бо інколи переважно населення от посадили те все. А ми фактично як тут, так і в лісі ми за тим доглядаємо, догляди робимо. У нас колись тут і було озеро, то можете собі уявити, як настільки впав рівень води, що воно фактично висохло. А оце в нас, скажімо, звичайний самшит, або ще на нього часом кажуть грушпан. І дуже е, користується попитом, коли він тако обстрижений, дуже людям подобається. Кажу, ми половину грядки фактично прошлого року такого обстри... е, ну, продали. Але тут його теж треба, тобто постійно його стригти. А хто вже того боїться, то вже не купляє. На приживленість дуже багато впливає. Чим вона елегантніша та тканина, краще вигляд, вона гірше приживається. Також залежить від того, яке літо. Якщо дуже жарке літо, то значить теж на то впливає. Бачите, здається, воно таке незграбне, все страшне. Це фактично має бути кошик чи гніздо отої самої пташки, яка тільки, бачите, ще, ще зовсім сире. То голова має бути, це має бути тулуб, це хвіст. <laughs> Ото таке. Фантазія буйна.
Зараз ми вирощуємо тільки для себе. Якщо раніше ми вирощували на всю область посадковий матеріал, в основному сосна, тут ми вирощували сосну, дуб вирощували, ялину, то тепер ми тільки для себе вирощуємо на продажу. Ну, хто бажає, то можемо продати. Ми таку невеличкий запас, бо треба перестрахувати завжди невеличкий запас вирощуємо посадкового матеріалу, але тільки в таких розмірах розраховуємо тільки те, що нам потрібно для посадку, щоб воно лишнє не переростало і не пропадало посадковий матеріал.
Якщо ми маємо зрубати сто гектарів, значить ми їх більше не рубаємо. Не сто двадцять, не сто тридцять, не двісті гектарів, як населення думає, скільки треба, от пішли до лісу зрубали. Це є розрахунок, скільки в нас є старого насадження, скільки ми можемо його рубати. Ми не самі собі придумуємо, скільки маємо зрубати. <laughs> Розумієте?
І то, що ми зрубали, ми обов'язково маємо то посадити. Нема такого, що от вони там рубають, а нічого не садять. Це теж досить строго контролюється. Розумієте, є ця екологія до нас провіряє і своє управління. Те, що ми зрубали, от ми зрубали у дві тисячі п'ятнадцятому році, там, припустимо, двісті гектарів чи сто гектарів. Значить, цього року ми маємо тих сто гектарів заліснити. Це обов'язково.